Це може бути не зовсім привабливо з точки зору естетики, але тим, хто шукає компактну гвинтівку для самооборони, то на Bullpup від Keltec беззаперечно варто звернути увагу. А чи є Keltec R D B найкращим Bullpup на ринку? Це питання, яке потрібно поставити собі під час пошуку Bullpup. Але в мене інше питання. А чи хочете ви перероблену бойову зброю, чи щось створене з нуля для цивільного ринку? Радий вітати вас, ви на каналі ProStvol. І перш ніж ми почнемо, для тих, хто не в темі, поясню, що таке Bullpup. Простими словами, Bullpup – це вогнепальна зброя, в якій затвор розташований безпосередньо за спусковим гачком. Така конструкція робить гвинтівку компактною, без шкоди для довжини ствола. Компанія Keltec розробила свою гвинтівку для стрільби універсальними патронами калібру п'ять п'ятдесят шість з використанням звичайних магазинів ар. Це ставить її в один ряд з такою класикою Bullpup, як Steyr A U G, E V Tavor та F N F S дві тисячі. І саме це відрізняє R D B від інших. Keltec взагалі не дуже турбується позначенням моделей, і ця гвинтівка нічим не відрізняється. R D B розшифровується як гвинтівка Bullpup з викидом вниз. Чесно кажучи, я завжди був проти булпапів, просто тому, що багато хто з них викидає гільзи біля обличчя, особливо якщо ваша щока знаходиться на прикладі. Це є не дуже приємно. Тим не менш, повторю, що R D B – це Bullpup з викидом гільзи вниз, тому він і суттєво відрізняється від інших. І, до речі, оскільки ми дуже полюбляємо зброю, ми вирішили ввести нову традицію. Кожна зброя у нашому відео отримуватиме свій епічний монтаж. Ви чуєте? Ви чуєте цю епічну музику? Починається.
Отже, Keltec R D B являє собою гвинтівку Bullpup калібру п'ять п'ятдесят шість НАТО, затвор і магазини якої розташовані безпосередньо за пістолетною рукояткою. Це робить гвинтівку набагато коротшою та добре збалансованою порівняно зі звичайними гвинтівками. Живлення R D B здійснюється зі стандартних магазинів типу R. Досилання патронів здійснюється за допомогою системи рами затвора з поршневим приводом. Так, тут є поршень. Тут у нас двадцятидюймовий ствол, який має сьомий твіст, та на кінці ствола під захисною гайкою присутня різьба одна друга на двадцять восьмих, що натякає на те, що це може встановити будь-який Д Г К чи П Б С. Також тут присутній регульований газовий блок. Залежно від того, як ви стріляєте, регульований газовий блок може бути як благословенням, так і прокляттям. А він дуже регульований. І тому ви можете налаштувати його так, щоб він ледве подавав патрони для отримання м'якої віддачі, або ви можете йому трохи дати більше газу для надійності в будь-яких умовах. І коли у вас дуже велика кількість боєприпасів, але часу на чистку немає. Цей регульований газовий блок має двадцять налаштувань. десять налаштувань вправо для зменшення газу та десять налаштувань вліво для збільшення подачі газу. Управління гвинтівкою досить стандартне, але не таке, як ви звикли. Є двостороння рукоятка заряджання, яка розташована в передній частині, яку можна розмістити з будь-якої сторін, ну, після розбирання. Рукоятка заряджання дуже схожа на ем пе п'ять. Причина, через яку я використовую цей приклад, полягає в тому, що ем пе п'ять настільки всюдисущий, і всі знають, як працює рукоятка зарядки. Навіть якщо ви не знаєте, як працює система роликової затримки, ви розумієте, що я маю на увазі. Ви можете потягнути ручку заряджання назад і зафіксувати її, а потім робимо і досилаємо патрон в патронник. Знову ж таки, я не знаю, чи схвалять цей Keltec, але це працює. Що ще добре у рукоятки, це те, що вона не стерчить, коли не працює, вона складна. Запобіжник двосторонній і розташований в правильному положенні. На мій погляд, саме там, де нього чекає великий палець, і він зручний у використанні. Одна річ, яку Keltec рекламує в R D B, це тригер. Взагалі-то на булпах у ес ем це жах. І мушу сказати, що цей тригер доволі непоганий. Він має лише трохи вільного ходу, як тільки ви починаєте його стискати. Потім невеличке зусилля і Загалом тригер досить надійний. Спусковий гачок зроблений із полімеру, це вигнутий спусковий гачок, і робить його це відносно приємним. Рукоятка на R D B Keltec розташована прямо посередині. Розташування рукоятки є стандартною характеристикою гвинтівки Bullpup. Сама ж рукоятка має класичну текстуру від Keltec, це її стандартний полімер і він дуже міцний. Кнопка збросу магазина доволі цікава. Сам магазин вставляється в задню частину одразу за рукояткою. Якщо ви звикли до гвинтівки A R, то це зовсім інший підхід. Тут у нас є такий важіль, який скидає магазин. Все, що вам потрібно зробити, це, якщо ваш магазин вставлений, натиснути на важіль і магазин впаде. Також це можна зробити майже одним плавним рухом. Для цього треба схопити магазин, потягнути вниз і одночасно натиснути фіксатор магазину. Все добре працює. Якщо ви не звикли до такої конструкції Bullpup, то вам знадобиться деякий час, щоб звикнути, але ця функція добре працює. У мене немає проблем зі зміною магазина, але шахта прийому магазина не дуже широка, тому вам доведеться потренуватися, якщо ви бажаєте швидко змінювати магазини. Щодо кнопки фіксатора затвора, то вона розташована прямо над магазином і є двосторонньою. І в цілому кнопка проста у використанні. Ложа на R D B, мабуть, одна із найцікавіших частин гвинтівки. І складається вона з полімерної цівки з класичною текстурою Keltec, основної частини, яка включає в себе пістолетну рукоятку, шахту приймання магазина та вікно викиду стріляних гільз. І остання частина – це приклад. Щодо вікна вибросу стрільних гільз, воно знаходиться в задній частині. Тобто після пострілу стрільна гільза випадає ось через це віконце сюди донизу. І, до речі, ця гвинтівка розбирається дуже легко. Необхідно лише видавити ось ці чотири піна, і гвинтівка розкладається на частини. Зрозуміло, причин ми, на жаль, не можемо це показати, але нагадую, це всього лише чотири піна. Якщо ви захочете носити цю гвинтівку з ременем, тут є сім місць для кріплення. Раз, два, три, вони двосторонні та на прикладі. Цією гвинтівкою працюватиме як одноточковий, так і ремінь з двома точками кріплення. Також тут ми бачимо планку Пікатіні, що дозволить вам додати буквально будь-яку оптику на ваш вибір. Це може бути ел пі ві о, повноцінні приціли або коліматорні, в залежності від задач. Як ви бачите, ми встановили сюди оптичний приціл від Vector Optics модель Константин один вісім двадцять чотири. Оскільки тут двадцятидюймовий ствол, то ми вирішили встановити цей приціл для того, щоб перевірити купність, а також перевірити, як себе поведе цей геніальний виріб від інженерів Keltec на відстанях сто плюс. Мені особисто цікаво і впевнений, що глядачам буде що подивитись.
Дистанція у нас сто метрів, п'ять пострілів, набої у нас від джі джі джі, пуля шістдесят дев'ять грейн. До речі, забув а, згадати, що в комплектації до ер де бе йде магазин на двадцять набоїв від Magpul. Їм доволі зручно оперувати в таких ситуаціях. Ходімо до мішені. Що ми тут бачимо? Це був мій перший постріл. Чому такий великий відрив? Більше за все, це була моя помилка при роботі зі спуском. Інші чотири постріли лягли у нас купно. Тут навіть є куля в кулю. Але нагадую, хоч тут і двадцятий ствол, це у нас гвинтівка не для високоточної стрільби. А ми зараз спробуємо більшу дистанцію. Дистанція до гонга триста метрів. Подивимось, на що спроможний Bullpup від Keltec. Є влучання. Є влучання. Є влучання. Пробуємо трошки більшу дистанцію. Дистанція до гонга чотириста метрів. Піднявся вітер. Спробуємо. Що я можу сказати? Три влучання із п'яти – це доволі непогано. Промахи – це, скоріше за все, була моя помилка роботи зі спуском. Але все одно це гарний результат.
Отже, якщо ви шукаєте гарну гвинтівку для ближнього бою чи самооборони і зацікавлені в тому, щоб додати до своєї колекції Bullpup, то R D B від Keltec – це сильний претендент. Непогана ергономіка та керованість, нестандартна для такого формату точність, приємний тригер, незвична екстракція гільз донизу, регульований газовий блок для більш тонких налаштувань, підходить як для правші, так і для шульги, і ще багато чого, що дійсно справляє враження. Але там, де є плюси, там і є мінуси. І усунення несправностей та перевірка патронника ускладнені через конструкцію гвинтівки. Особисто для мене це є великим мінусом. Мої останні думки про R D B такі. Я не дуже цікавився булпапами. Мені було чесно фіолетово, але завдяки R D B та його особливостям я трохи змінив своє ставлення. Чи придбав би я собі Bullpup від Keltec? Якщо чесно, в мене взагалі інші вподобання. Але для колекції та веселих посілок так, можливо, щось в цьому є. З вами був ProStvol. Залишаємося на зв'язку. Все буде Україна!